Чекати справжнє літнє тепло лишилося недовго. На зміну прохолодній та нестійкій погоді на початку тижня прийде справжнє літо. Спеку чекаємо вже ближче до вихідних.
1-2 числа ще по північному сходу, по сходу ще будуть залишкові процеси у вигляді невеликих короткочасних дощів в цьому районі. Але з іншої сторони, із заходу вже буде поширюватися антициклон, поле високого атмосферного тиску, який забезпечить у більшості областей погоду без опадів, а починаючи з 3 числа вже в усіх областях в нас 26-32 градуси, і по півдню та Закарпаттю навіть вище, подекуди до 35.
Синоптики прогнозують пік спеки у липні, коли температура може перевищити плюс 40 градусів.
Середня за рік температура повітря зросла на майже на 1,5 градуси. Це характерно і для Полтавської області. Найбільші зміни відмічаються у липні місяці. Липень місяць у нас традиційно найспекотніший місяць. І от саме за останні 30 років його середня за місяць температура підвищилась ще на 1,6 градусів.
Прогнозують, що серпень також буде теплим з температурою вище середньої, але ймовірність екстремальної спеки мала.